Марина Колокот, одна із тренерок під час олімпійської руханки, приїхала разом з учасниками проєкту «Сильні духом», серед них спортсмени з інвалідністю.
Ми дуже-дуже чекали і нарешті дочекалися. Вже місяць залишилось до Олімпіади в Токіо, яку відкладали на рік, але яка відбудеться. Це свято спорту, краси, сили, мужності. І знаєте, наш проєкт мав назву і має назву, і буде називатися «Сильні духом». А спортсмени, наші олімпійці – це люди неймовірно витривалі, сильні духом. А паралімпійці то взагалі можна помножити на 100. Це люди, які своїми вчинками, своїм життям довели, що це дійсно сила духа і сила і красота духа.
Руханка має бути без меж для будь-якої людини, не дивлячись, які вона має обмеження. Да? Скажу вам зразу, складно, але мені хочеться підтримати, і це, знаєте, підбадьорює, що в тебе є сили, навіть якщо якісь ти маєш обмеження, але все одно вони знаходяться, і це заряджає тебе, заряджає спортом і об'єднує, і ми об'єднуємося.
Дар'я працює у поліції, долучилася до всеукраїнської акції, щоб популяризувати спорт, говорить дівчина.
23 червня визначається День Олімпійського комітету. Для мене це теж свято, тому що я являюсь спортсменом такого направлення, як кросфіт. Кросфіт в нашому місті та, можна сказати, в цілому в Україні не, скажімо так, не дуже популярний вид спорту і не є олімпійським. Потрапивши в поліцію, я на лавах служби підтримую себе, і також підтримую олімпійські види спорту, такі як гандбол, можу тренуватися гандболу, і дівчата запропонували підтримати дану акцію всеукраїнську, та я погодилася.
Семирічна Софія підтримує під час руханки свого дядька, чемпіона Європи з бочча Олександра Хорунжака.
Мій дядя займається.
Мій дядько займається спортом, у нього багато нагород та грамот. Він їздить у різні країни та міста. Ми дуже любимо разом грати та малювати.
Я разом з усіма танцював, мені сподобалось. Клас!
Журналістка Олена говорить, що заради участі у руханці вирішила змінити свій робочий графік.
Журналістам спорту насправді в житті дуже вистачає, навіть занадто. І, в принципі, окремо спортом я не займаюся, але мене запросили взяти участь у цій зарядці, рухавці. І це дуже класна ідея, вона дуже об'єднує так всіх, і це дуже здорово. Я от трошки прогулюю свою роботу, але це величезне задоволення, навіть попри те, що дуже спекотно і важко, але це прекрасно.
Сама руханка до сьогодні трималася в секреті, говорять учасники акції. Відзняте відео надішлють до Національного олімпійського комітету України. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.